Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Це ось останнє дов'язав. Так, сьогодні у нас понеділок. Як я тоді говорив, має сьогодні бути машина. Не закінчив я ці гілки в'язати. Вчора було свято. Я, звісно, в'язав, але вже не рубав. Це ось зараз дов'язав, треба зараз в темпі їх обрубати і пов'язати знову по 10 штук, щоб були готові. Бо сказав понеділок, а коли буде, може час приїде, мо в обід, мо, ну, краще пораніше. Вже не став я знімати там докладніше хазяйство, з овечками все нормально, більше ніхто не котився. Відправив Вероніку до школи. У нас в селі школи нема. Вона їздить в сусідній там населений пункт, селище міського типу, там школа. Це вона на автобусі туди їде і вже там назад. Буду зараз рубати і в'язати по 10 штук.
Фух. Ще два пучка. Так. 490, десь 520 штук буде. 520 штук. А скільки роботи? Фух. Такий ранок активний. Все, не знаю, зараз буду, мабуть, дзвонити. Бо тут таке непонятно, буде він точно, чи він ще сьогодні не буде. Треба позвонити, може, не буде, так вже я з віниками на сьогодні все підготував, тільки осталось загрузити.
Якщо не буде, то треба там пройти мені буде, подивитися там одну. Добре, чекаємо. Все, з віниками розібрався. Позвонили, коротше, що машини не буде сьогодні. Ну, вже добре, що я з ними розібрався, що вже сказали, що може буде завтра. Що в мене по факту вийшло? Получилось в мене 526 віників. <clears throat> Ну, ще б 4 був би ще б, може там рубанув ще ось, можна там на ті 4 віника. 530, грубо кажучи, 530 штук. Ви ж бачили все цей процес, кажеться, ну, це ж 4 тисячі там з копійками гривнів. Але ви бачили, наскільки це великий об'єм роботи. Порубати, то там хтось посчитав, скільки я там можу заробити там за рік. Там. Ну, це людина, да, помножити це все на 360 днів. Ну, це людина, грубо кажучи, вона зовсім не зрозуміє, може вона там, ну то таке. Значить, все поки. Ось у нас сніжок. Завтра теж передає, завтра може випасти сніг. На сьогодні я вже ось прийшла Вероніка там з подружкою додому. Зараз буду йти в хату. Ось ще я вигріб з цієї халабуди своєї, з цієї палатки. Ось бруньки получились. Теж так кілограма 3 з копійками, може навіть 3,5. Буду сушити. Там я сушив вже, висушив, бо я в цьому році вже 10 600 сухими здав. Ціну я казав, це була ціна там по 430 гривень. І ще ось насушив, у мене вже два там є, 2200, ось ще буде десь 2 300, може, от з такого об'єму може получитися сухої. Процес перевіювання вже показувати не буду. Ну, я, хто дивиться мене, той бачив, ну, навіщо я там по 100 разів показувати. Ось інструменти. Спочатку ось ці, от гілок. Ось тут гілок цих багато ось таких. І все надо. Ну і потім ось таке. Це таке сито для перевіювання муки.
Отаке у мене сьогодні вийшло відео. Що міг, те, ну, думав процес загрузки показати там, ну, кусочок вставити, як загружаються віники там. Ну, вже може потім далі в якомусь відео там цей кусочок можу вставити. Зараз іду до дівчат, буду спитаю, бо ще. Ось дивіться, який сніг у нас почав. Спитаю, може, будуть їсти, погодую. І, мабуть, на сьогодні все. Ось така погодка починається. Буду, мабуть, вже відпочивати все. На сьогодні планів у мене ніяких вже нема. На цьому мій день вже такий робочий закінчився, відпочинок. Може, подивлюсь телевізора. Може, когось подивлюсь із вас, хто знімає. І таке. Хто мене дивиться, всім бажаю міцного здоров'я, бо в нашому житті здоров'я — це головне. Нема здоров'я, нема нічого. Що не буде здоров'я, не потрібні будуть ні віники, ні бруньки. Всі матеріальні ці блага, гроші, це все неважливо, якщо нема здоров'я. Тому я вам завжди бажаю здоров'я. Всім дякую, всім пока.